Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні сімнадцяте січня і пропоную поговорити про невеликий ювілей чи пам'ятну дату півроку, як в нас з'явився новий уряд. Звісно, його достатньо складно назвати новим, але тим не менше півроку – це достатній час для того, щоб підбити підсумки, ну і зрозуміти, куди уряд буде рухатися далі, а разом з ним буде рухатися вся країна. Судячи з усього, те, що ми спостерігаємо зараз за вікнами, ну, залишає нам поки мало приводів для оптимізму, але заради справедливості спробуємо подивитися на функціонування нового Кабінету міністрів з різних точок зору і спробувати віднайти там якісь, можливо, і позитивні моменти, ну і також з'ясувати, як довго цей Кабмін пропрацює і чи не очікують нас після завершення е, цієї складної ситуації з цими обстрілами, реакцію на, на ці обстріли, якісь серйозні кадрові зміни на рівні Кабінету міністрів. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень і дивитися відео в режимі прем'єри. Це зараз дуже важливо для YouTube. Дякую. Отже, півроку – це достатній термін для того, щоб скласти певне враження про діяльність Кабінету міністрів і, і власне, прем'єр-міністра України, прем'єр-міністерки України Юлії Свириденко. Я бачив певні дописи в соціальних мережах, де люди, ну, наближені до Кабміну, <laughs> давайте так скажемо, або наближені до влади, оцінили її роботу на п'ять з п'яти. Я, чесно кажучи, і близько не бачу там не те, що п'ять з п'яти, тут дуже складно сказати навіть про два з п'яти, але сказали, що вона отримала країну в найскладніший період її історії і дуже гідно справилася з усіма викликами, які є на сьогоднішній день перед Україною. Не знаю про найскладніший період, тут, тут теж є певні питання. Мені здається, у Шмигаля були теж не менш складні періоди, але було набагато менше пафосу з точки зору там реакції на ті чи інші виклики, які були перед країною. Про якісь попередні уряди я взагалі мовчу. В чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому році дуже складна була ситуація, враховуючи розвалену економіку, розвалений державний апарат і необхідність будувати все це з нуля. Тим не менше, тим не менше, півроку дозволяє нам в цілому оцінити вектори руху уряду і те, наскільки він вдало або невдало реагує на ті чи інші кризи. З плюсів, давайте почнемо. Тут дуже складно взагалі якісь плюси віднайти. Чому? Тому що дуже багато реальних якихось здобутків, важливих для України, вони, власне, не належать виключно до компетенції уряду. Наприклад, історія з фінансуванням від Європейського Союзу – це дуже круто, а дев'яносто мільярдів я маю на увазі, але е, тут значною мірою є заслуга і президента України, І в першу чергу України в цілому, Збройних сил України, те, що нам ці гроші дали. Уряд тут десь виконував більше технічну роботу, і навіть ця технічна робота, знов-таки, заради справедливості, відходила на другий план порівняно з усіма поїздками Зеленського і роботою, наприклад, наших дипломатів. Це ж саме стосується, наприклад, історії з е, тим, що Україна, так би мовити, продовжила інтеграцію до Європейського Союзу. Звісно, поки трошки такий, знаєте, новий спосіб, були відкриті оці шість кластерів переговорів про вступ до Є С, можуть відкрити ще три, але ми знаємо, що це зараз відбувається за новою процедурою, що пов'язано з принциповою позицією Угорщини, але знов-таки тут питання, ну, з одного боку виключно до уряду, з іншого боку тут і знов-таки дипломати, в цілому, навіть не ті, які там іноді, ну, звісно, вони з Міністерством закордонних справ співпрацюють, ну, працюють, да, але дуже часто це ж сфера компетенції того ж президента. Ну і не слід забувати, що європейську інтеграцію ми взагалі займаємося з чотирнадцятого року, і значна частина здобутків, якими ми користуємося зараз, були прийняті ще до дев'ятнадцятого року. Це чисто, ну, знаєте, об'єктивна реальність, і цю реальність треба е, враховувати. З іншого боку, коли ми згадуємо про ті ж дев'яносто мільярдів, ситуація з ем ве еф, наприклад, до сьогоднішнього дня залишається невирішеною, не проголосовані відповідні законопроекти, і питання отримання грошей від ем ве еф, воно поки що не вирішене. Ну і можна, мабуть, ще згадати те, що тепер частина грошей, які ми будемо отримувати від європейців, будуть йти напряму на фінансування, власне, наших військових видатків. Це дуже великий плюс, але це така історія, яку треба було робити від самого початку, але добре, що дотягнули принаймні її на кінець двадцять п'ятого, початок двадцять шостого року. Можна, звісно, згадати ще деякі кадрові ротації, позитивні, які були в Кабінеті міністрів. Я маю на увазі, в першу чергу, там, звільнення Галущенка або колишньої міністерки енергетики Гринчук, але давайте не будемо забувати, що все це відбулося не з ініціативи прем'єр-міністра, не з ініціативи уряду, а просто через скандальну історію, так званий Міндічгейт, і е, ну, всі ті факти, які стали публічними, які показали просто захмарний рівень корупції в цій сфері і використання, ну, службового становища там в цілях якогось особистого збагачення. Водночас уряд на чолі з Юлією Свириденко, ну, виходить так, що не знав про всі ці схеми, що свідчить про його компетентність. Ну і провальна абсолютно історія з наглядовими радами, не з точки зору існування наглядових рад як таких, це потрібна насправді історія, і вона, ну, є такою європейською, загально, ну, поширеною. Тут провальна історія в тому, що ці ради виявилися безпорадними, і е, люди там отримували просто гроші, не маленькі, от як пан Мілованов, наприклад, будучи відразу членом двох наглядових рад, але ні чорта не зробили для того, щоб запобігти корупції. Ну, я нагадаю, що людей в ці наглядові ради відбирала, власне, сама Юлія Свириденко, коли вона займала ще іншу е, посаду. Оце такі, ну, здобутки по великому рахунку, фрази на кшалт, як я теж бачив це в соціальних мережах, ну, зарплати ж платяться, пенсії виплачуються, я навіть не хочу розглядати серйозно, тому що це мінімальні зобов'язання, які покладені на уряд, і уряд це повинен робити. Він це робив у двадцять другому році, всі наступні роки повинен робити зараз. Тим більше, що гроші від наших партнерів на ці видатки ми теж отримуємо. А далі йдуть одні мінуси, і цих мінусів настільки багато, що я навіть не знаю, з яких е, починати. Тому я буквально кілька згадаю, як на мене, найбільш кричущих і найбільш показових. Ну, це, безумовно, історія про махровий популізм, різноманітні е, тисячі від Зеленського, е, програми про тисячі кілометрів е, Укрзалізниці, е, історія навіть з е, тим же кешбеком, яка, ну, дуже дивно якось розгорталася і розгортається. І е, тут навіть е, ну, колеги-журналісти, які займаються гуманітарними і культурними питаннями, згадували історію з фінансуванням кіно. Не тому, що це якби не потрібно, а тому, що це відбувалося в дуже дивний спосіб і теж викликало багато питань щодо е, об'єктивності розподілу цих грошей, да, на, на, на зйомку тих чи інших е, фільмів в Україні. Я нагадаю також, що уряд від самого першого дня працює, продовжує працювати і буде працювати далі, доки його не розгонять, без будь-якої програми. Тобто її немає, що є кричущим порушенням, в тому числі вітчизняного законодавства, але багато урядів, уряд Шмигаля попередній, вони теж на це плювали. Але теж показова дуже історія, тому що прем'єр-міністерка, вона хоче бути, знаєте, такою своєрідною відмінницею, показувати, що вона все дуже добре запам'ятовує, дуже добре реагує на певні якісь там виклики, все занотовує. Це, до речі, не жарт, кажуть, що вона дійсно багато що там записує в таку книжечку, але водночас вона не може забезпечити навіть мінімальну відповідність діяльності свого Кабінету міністрів діючому законодавству. Ну і не надто доб... охоче, точніше, вона спілкується з Верховною Радою. Єдиний успіх у неї, у неї був пов'язаний з бюджетом, і то там ключову роль відіграла, ну, мабуть, така комунікація зі сторони очільника фракції «Слуга народу» Давіда Арахамії, який, по суті, збирав голоси за цей бюджет і зробив все для того, щоб країна увійшла в двадцять шостий рік з бюджетом. Так, бюджетом, м'яко кажучи, не дуже добрим, з діркою в триста мільярдів на військові видатки, але тим не менше, ну, з документом, який тепер можна правити, і правити його будуть дуже-дуже довго. Е, найголовніша, мабуть, претензія, я не буду, скажу, перераховувати інші, тому що ми просто можемо півгодини про це говорити, е, полягає от в чому. Е, ще в кінці літа, на початку осені, уряд всіх, хто тільки можна, попереджав про те, що ми можемо мати зимою дуже складну ситуацію з енергетикою на фоні російських обстрілів і тих планів, які були у росіян на той момент, тобто як вони саме ці обстріли хотіли вести. Про це говорили всі, і представники опозиції, і навіть окремі представники влади, і профільні експерти, і непрофільні експерти. Хтось, звісно, дуже сильно лякав і розказував про якийсь там апокаліпсис, хоча, ну, знаєте, я думаю, що для наших людей, у яких там сім днів, наприклад, немає тепла в багатоквартирних будинках, апокаліпсис наступив вже давним-давно. Тому, на жаль, щодо них ці прогнози невтішні, вони, в принципі, справдилися. Так от, всі попереджали про таку ситуацію, і що зробив уряд, власне, для того, щоб уникнути цієї ситуації, я вам відповім – нічого. Ми не бачили ніяких екстраординарних заходів, які би були спрямовані як на захист об'єктів критичної інфраструктури, і це теж дуже добре підсвітила так, ну, так звана справа Міндіча. Ми побачили виключно перекладання відповідальності з одно, ну, з одних на інших, і це дуже добре було представлено в тому сумнозвісному інтерв'ю віце-прем'єра Кулеби. І уряд навіть не підготувався до того, що зараз намагається вирішувати в авральному порядку. Ну, наприклад, за допомогою спеціальних генераторів підключати багатоквартирні будинки. Нічого цього зроблено не було. І таке відчуття, що уряд сподівався теж на теплу змін, зиму, хоча синоптики говорили зовсім інше, і я розумію, що багато хто не сильно любить вірити синоптикам, але тим не менше вони тут виявилися правими. І треба було ці штаби е- з питань розвитку або захисту енергетики створювати ще пару місяців тому і бути готовими до того, що ми зараз побачили. І, до речі, паралельно з цим уряд не надто поспішав призначати міністра енергетики і взагалі ну, якимось чином втручатися активно в цю ситуацію, знов-таки сподіваючись, що якось пронесе. Не пронесло. І це, мені здається, головна претензія до уряду, який себе абсолютно безпорадно показав в цій ситуації. Крім того, у пані Юлії є одна, знаєте, дуже цікава така особливість. Її підмічають навіть люди, які в цілому позитивно до неї ставляться і голосували, наприклад, за її призначення. Вона вміє зникати або розчинятися, коли виникає якась реально критична ситуація. Тобто, коли потрібна ну, якась діяльність, якісь заяви прем'єр-міністра, її немає. Вона просто зникає. Вона не коментує, вона вкрай е, слабко якби комунікує з суспільством в цьому плані. Вона, ну, фактично ховається. Тобто ми не бачимо тут ніякої лідерської позиції, ми не бачимо ніякої відповідальності за те, що відбувається, хоча вона, ну, несе за все це відповідальність, починаючи від звільнення того ж Галущенка і закінчуючи призначенням Шмигаля. До речі, вона навіть, ну, якби не сильно активно включалася в роботу щодо призначення нового міністра енергетики, результатом чого стало перше провальне голосування за нього. І, знаєте, ну, воно зараз абсолютно фантасмагорично виглядає, тому що Шмигаль, якого кидають з місця на місце, виглядає, ну, в рази компетентніше за неї. І це така дивна трошки історія. Да? Він виглядав компетентно на посаді навіть міністра оборони, на фоні особливо інших міністрів, і зараз на фоні, ну, всього Кабміну він принаймні каже якісь очевидні речі. Ну, питання просто в тому, чому ці речі раніше не були озвучені, не були зроблені. Ну, тут у Шмигаля, до речі, немає е, якби жодних проблем вийти спокійно сказати, ну так я ж всередині літа вже не прем'єр-міністр, я займався іншими питаннями, то які претензії до мене? І знаєте, найстрашніше, що він, е, в принципі, правий, да, в цьому. Так от, е, немає якогось лідерства, і навіть якісь заяви, які робить прем'єр-міністр, вони залишаються, ну, фактично непоміченими. Е, спроба от зайти, е, знаєте, в е, публічну сферу з якимись такими звітами, як це люблять робити деякі наші чиновники, ну там на фоні е, чогось розбитого, правда заблюреного, тут треба зазначити, правильно піарники діють, е, вона в оточенні урядовців, яка там роздає якісь вказівки і так далі, ну це насправді виглядає дуже смішно і трошки е, схоже, знаєте, на такий радянський принцип от презентації подібного, тому що, ну, на роль міцного господарника вона точно не тягне. В неї повинна була бути інша роль, якось спілкуватися, щось говорити, щось пояснювати, але, ну, щоб просто для розуміння, вона до сьогоднішнього дня з деякими фракціями в парламенті жодного разу і не зустрічалася, хоча вона зобов'язана взагалі-то це робити. Тому от питання до її лідерства і питання до того, що вона боїться бути публічною тоді, коли вона повинна виходити на люди, це ключове питання на сьогоднішній день. І, до речі, коли знімали Єрмака, то всі розказують, що вона теж приєдналася до цієї групи заколотників, хоча вона була людиною, яку створив, по суті, Єрмак і привів на цю посаду, і кажуть, що звичка щось записувати в блокнотик походить від її комунікації з ним, вона за ним щось там записувала. Ну, так злі язики кажуть, я не знаю, <laughs> наскільки це правда, але таких розмов достатньо багато, я їх неодноразово чув від тих же народних депутатів, які це бачили навіть. Так от, коли вона приєдналася до цих заколотників і, в принципі, теж вирішила перебігти від Єрмака ну, до президента в інший бік і спробувати його звалити, то каже, що в найбільш критичний момент вона теж зникла з усіх месенджерів, не відповідала на питання і не виходила на зв'язок. Це, погодьтеся, дуже добре характеризує людину і характеризує, мабуть, з не кращого боку. Виходячи з цього, до речі, активізувалися якось останнім часом чутки про те, що прем'єр-міністра можуть поміняти. Звісно, не зараз, а потім, коли ми так чи інакше справимося з тією критичною ситуацією, яка є на сьогоднішній день, а потім президент почне шукати когось нового для того, щоб, ну, перекласти і відповідальність, в принципі, за те, що відбулося на попередній Кабмін, ну, на, на діючу, власне, виходить прем'єр-міністерку, ну і показати, що якісь там висновки зроблені, в тому числі висновки такого кадрового характеру. Я не думаю, що це відбудеться швидко, тому що, ну, це буде тоді просто визнанням з боку Зеленського повного провалу своєї кадрової політики, але, можливо, вона прем'єром пробуде десь біля року, і вже після там весни, на початку літа її поміняють під гаслом кращої підготовки до наступного опалювального сезону або вирішення тих проблем, які на той момент будуть стояти перед країною. Отака в цілому достатньо похмура картинка, і хотілося би знайти більше позитивів, але погодьтеся, це дуже складно зараз зробити. Чому? Тому що там, де уряд повинен бути суб'єктним, він так суб'єктним і не став. І це теж дуже велика проблема. А шанси були, коли завалили хоча б частково цю систему Єрмака, можна було про це згадати і діяти зовсім по-іншому. Але по великому рахунку залишилося все те, як і, як і було раніше, і це дуже погано для країни. І от в такому форматі ми зараз стикаємося от з одним з найбільших викликів за всю історію як російсько-української війни, так і, мабуть, за всю історію України після відновлення незалежності в дев'яносто першому році. І стикаємося ми з цими викликами з достатньо слабким Кабміном, і Кабміном, ну, до якого є дуже багато питань щодо його компетентності, і з Кабміном, який не має стратегічного бачення, як вирішувати ключові проблеми, які стоять перед країною. Це все, звісно, дуже сумно, але я ще раз підкреслюю, не завдяки, а скоріш всупереч, кризу ми обов'язково пройдемо, вистоїмо, ну а далі, можливо, почнуться нові якісь там кадрові зміни, і ми побачимо зовсім нові обличчя. Хотілося б, звісно, щоб вони були професійні, але це питання поки що відкрите, які можуть прийти або навіть повернутися до Кабінету міністрів. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і підписку на канал Цинічна Політика. До наступних зустрічей. Слава Україні!